Поцілуйте малого в шапочку і папу, і маму. Отлично, папа, цілуй маму за народження сина.
Це перша фотосесія Михайлика з його батьками та іншими родичами перед випискою з Кропивницького пологового будинку.
Очень, очень счастлив. Спасибо большое врачам, жене любимой, что родила такого сыночка.
Ольга Лисиця з чоловіком приїхали в Кропивницький з Донецької області, коли жінка була на останньому місяці вагітності. Жили в місті Родинське.
В нашому місті не було ще бойових дій, а ось в Покровську, десять кілометрів від нас, вже прилітало і не раз. І ми вирішили родиною виїхати, щоб спокійно родити. Народила вісімнадцятого квітня в три години дня. Дитина почуває себе добре, дуже сподобався ваш роддом. Якщо буде ще рожатиме, то ми приїдемо до вас.
Замість пакунка малюка з речами для догляду за новонародженим подружжя бере грошову компенсацію. Дитячі речі купили завчасно.
Ми їхали ціленаправленно, ми з собою зібрались речі.
До пакунку малюка входить тридцять товарів, зокрема підгузки, матрас, пелюшки, пледи, дитячий одяг, засоби гігієни, іграшки, термометр. У пологовому будинку нині мають сто сорок пакунків малюка. Такої кількості вистачає на місяць. Без породіль коробки не відкривають, каже головна медсестра Світлана Федотова.
Вони є в наявні і їх отримують у нас породілля або зразу після пологів, або при виписці. Воєнний стан – це дуже велика допомога.
Розподіляють пакунки незалежно від області, звідки приїхала породілля.
З Донецької області, з Харківської, Миколаївської областей дуже багато, і Кривий Ріг багато приїжджають, і переселенці, і вони народжують і їдуть, прямують далі, деякі тут уже залишаються, до тридцяти десь вже в нас народили. Всім, хто народив у нас, хто бажає, ми всім даємо пакунки малюка.
Бебі-бокси видають з минулорічних запасів та з постачання цього року.
На сьогодні у нас нічого не змінилося. Область у нас на сто відсотків забезпечена пакунками малюка. Вони є у нас у кожному пологовому будинку або в районних лікарнях.
Батьки, які обрали компенсацію замість пакунка, можуть отримати гроші на будь-який рахунок, відкритий у Приватбанку.
Залишок області чотириста десять пакунків. Видано вже в цьому році чотириста сімдесят один пакунок. Компенсація на сьогоднішній день – це у нас три прожиткових мінімум на дитину до шести років. Загальна сума складає шість тисяч триста гривень. Прожитковий мінімум у нас буде змінюватися з першого липня, і тоді зміниться і розмір компенсації.
Під час воєнного стану гроші з пакунку малюка можна витратити на одяг, продукти харчування, пальне та інші товари, потрібні для родини. З першого липня розмір компенсації становитиме шість тисяч шістсот три гривні. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.